G20 не здатна об'єднатися для вирішення складних питань. Я поясню чому. Оця декларація там 83 пунктів, попри те, що в ній одразу вказується, що тема війни в Україні, ну, G20 вона там для економіки, там, і тому вони не можуть вирішувати, от, але констатують факт, який має поганий економічний вплив, війна в Україні. Але, тим не менш, тема України одразу після преамбули стояла. По-друге, цікавий момент, що найперший пункт, який стосується України, вони констатують, що всі країни-члени G20 лишаються на своїх позиціях, виходячи з голосування за резолюцію ООН від березня 2022 року по Україні і на річницю широкомасштабного вторгнення. Тобто G20 в своїй же декларації прямо вказали, що по темі України у них немає абсолютно спільної позиції. Те, що розкритикувало наше МЗС, ну, насправді, ну, наскільки я зрозумів, коли складали відповідний текст декларації, проекту декларації, вони констатували, ну, наприклад, війна в Україні. Тобто війна географічно в Україні. Тобто таким чином, бо почни якимось чином давати оцінку, заблокує Росія, заблокує Китай і так далі. Тобто ми побачили, що в принципі G20 показали, що вони не мають цієї спільної думки, але водночас, завдяки тому, що були згадані резолюції ООН одразу до пояснень G20, як вона собі бачить, і стосовно зернової угоди і так далі, то я все-таки хочу підкреслити, що навіть так західні країни змогли протиснути правильну констатацію, наскільки можливо в рамках G20. Але, звичайно, можна було б набагато більше. І взагалі, я б хотів, щоб G20 стало G19, бо Росію б могли виключити по аналогії з тим, як G8 стали G7 в 2014 році через анексію Криму. Але, ну, зрозуміло, цього не буде. Тим не менш, єдиний найбільший мінус в цій декларації я все-таки б вказав на зернову угоду. Отам це дійсно це проблема, бо чомусь робили наголос, що нібито її основний акцент – це поставка російського збіжжя в світі, а потім вже тема там України і безпеки доставлення з українських чорноморських портів. Ну, ви знаєте, ну це трошечки невірне трактування. І отут якраз би от це повна зрада, от тут зрада, це дійсно зрада, яка є.
Тобто це формулювання про те, що нібито Україна і Росія мають мати однакові умови для того, щоб вивозити своє збіжжя, оце формулювання має нас насторожити, так?
Ну, абсолютно. Тобто нас прирівняли.
Тобто нас прирівняли, хоча ми зовсім якби різних, ми жертва, вони агресор військовий.
Абсолютно. І те, що відбувається в Чорноморському регіоні, ну, є причинно-наслідкові певні моменти. Розумієте, цей ланцюг, його не можна розірвати. І очевидно, що це треба говорити прямо. Хто це робить? Російська Федерація.